Всім привіт! Прогноз для раків на серпень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Новий формат відео у мене на каналі, де я буду вам розказувати прогноз і показувати не тільки себе, але й обстановку навколо себе. Буду йти вам говорити прогноз, а ви паралельно зможете дивитися на людей. Ну і що, починаємо. Я йду з тренування. Проводила тренування в парку. У мене є жіночий онлайн-клуб Sunrise Women Club. Я проводжу там фітнес, йогу, пілатес, тому що все життя працювала тренером, астрологом то я вже стала пізніше. І йду додому, по дорозі <clears throat> буду вам розповідати прогноз для знаку рак по ведичній астрології, тому що я ведичний астролог. Тому дуже важливо, щоб ви знали свій лунний знак зодіаку. Не сонячний, не по журнальній астрології, а лунний знак. Інколи люди слухають по висхідному знаку, по асценденту, але я рекомендую слухати по лунному знаку. Тому, якщо ви його не знаєте, напишіть в коментарях свою дату, час та місто народження, і я вам скажу, і тоді прогнози будуть для вас максимально точні. А то, знаєте, є люди, які говорять: ой, мені не подобається астрологія, я не вірю, тому що вони слухають неправильні і неточні прогнози. Я б також не вірила в астрологію, якби я слухала її по сонячному знаку, чи читала би просто в журналі прогнози, які пишуть журналісти навіть, а не астрологи і так далі. Тому лунні раки. Для вас серпень, перша половина місяця – це час, коли треба максимально приділяти увагу собі, своєму тілу, своїй зовнішності, працювати над собою, щоб виглядати дуже гарно, подобатися собі, підвищувати свою самооцінку, контролювати емоції, тому що сонце ще в першій половині місяця буде в знакі рак по ведичній астрології. Але увагу треба направити на себе, фокус на себе. І сонце у вас в цей момент до середини серпня буде знаходитися в першому будинку гороскопа. А сонце у нас за рік проходить всі дванадцять будинків гороскопа, всі дванадцять знаків зодіака, всі дванадцять сфер життя. До середини серпня воно у вас в першому будинку. Перший будинок відповідає за наше тіло, за нас, за нашу зовнішність. І треба приділяти дуже-дуже велику увагу собі, працювати над собою, покращувати себе у всьому. Можна себе радувати, щось собі купувати, можна змінювати стиль, імідж, зачіску. Все-все-все. Але не забувайте, що зараз ретроградний Меркурій.
Зараз якихось дуже важливих таких покупок краще не робити до одинадцятого серпня, але і починаємо якихось дуже-дуже важливих. Але все одно не сидіти на місці, проявляти активність, тому що зростаючий місяць до восьмого числа, все одно треба жити, щось робити. І потім уже з середини серпня сонце перейде у вас до другого будинку гороскопа. Знак Лев з'єднається там з Кету. Увагу треба буде приділяти своїм рідним, батьківській сім'ї. Важливо буде контролювати свою річ, своє харчування, приділяти увагу обличчю, все, що у вас на обличчі, потребуватиме великої уваги. Налагодьте свої фінанси, гроші краще не вкладувати. Я завжди кажу, що коли сонце проходить другий будинок, там счет в банку краще не відкривати, якісь важливі фінансові операції краще відложити на потім, відкласти. Далі хочу нагадати вам, що Юпітер буде в дванадцятому досі. Він у вас довго, з середини травня, як зайшов на рік, тому він фоном впливає, це не самий простий транзит, вам дуже потрібно контролювати трати, і особливо в цей час, коли сонце буде в другому, от вам важливо зараз велику увагу приділяти своїм фінансам. Це дуже-дуже важливо. Чомусь з цим у вас зараз можуть виникати питання, не так все легко, не так все просто. З середини серпня заведіть, можливо, собі якийсь зошит, де ви будете записувати розходи, доходи, якісь фінансові плани. Намагайтеся тут якось і менше витрачати, менше витрачати. Так, на здоров'я звертайте увагу, бо Марс в шостий у вас зайшов в дом здоров'я. А, ой, ні, Марс, зараз я подивлю, Марс в третьому, а не в шостому. Це аспект Марса на шостий. Марс в третьому, навпроти Сатурна, який у вас в дев'ятому.
Всі транзити більш-менш нормальні, крім Юпітера в дванадцятому, Раху в восьмому, все одно треба бути обережними. Поки ще на ближайші там півтора року вам важливо не допускати ніяких ризиків. Обережно, спокійно жити, контролювати трати, берегти гроші, контролювати свій емоційний стан. Важливо духовно розвиватися, можливо відвідувати якісь духовні місця, робити поїздки за кордон, якщо є така можливість. Поки до середини серпня Сонце і Меркурій буде в першому добрий такий час хороший для навчання, саморозвитку. От можете, поки зростаючий місяць, якщо ви хотіли записатися десь на курси, можливо, то запишіться. Отримайте якісь знання, можете себе покращити в чомусь, чим ви вже займаєтесь. І, до речі, от я підійшла, бачите, до хліба, до булочок, а у вас в першій половині місяця так пахне, такий запах класний. В другому, другий будинок відповідає ще за харчування. Тому, уявляєте, зустріла ще незнайому, то відео трішки перервала. Думаю, боже, хто до мене підходить? Я не очікувала, тому що я взагалі в Іспанії не, не вдома. І на вулиці собі йду десь і зустріла знайому. <laughs> І вона тут живе. Це так прикольно, так прикольно. В общем, продовжила, я вам все наче розказала вже. Да? Все розказала, ви вже знаєте, прогнозик. Тому, якщо хочете дізнатися ослаблені дні ще свої по лунним транзитам на місяць, то напишіть мені в Інстаграм, в Директ слово «Рак», ваш знак зодіаку, і я відправлю вам ваші ослаблені дні по лунним транзитам на серпень. Навіщо знати ці лунні дні? Це ослаблені дні енергетично для вас. В ці дні Луна знаходиться в не найкращих домах гороскопа. Це впливає на самопочуття, на настрій. І знаючи ці дні, от їх дуже добре знати, щоб не планувати важливі справи на ці дні. Наприклад, похід до лікаря, важливі якісь справи, не починати щось нове, не сваритись, не приймати рішень, рішень, тому що в ці дні ми якісь неадекватні іноді, або якісь бувають події не зовсім адекватні для нас.
І треба себе дуже спокійно поводити. В общем, знаючи ці дні, потім легше. Я навіть собі в блокноті завжди їх помічаю, щоб на ці дні я іноді навіть тренування відміняю, тому що завжди йде якось щось не так відбувається. То прямі ефіри перериваються, то настрій якийсь, то ще щось. В общем, отаке. Як вам такий формат, до речі, будь ласка, напишіть потім, хто буде дивитись. Зараз в мене дуже мало переглядів, але я надіюсь, потім пізніше розкачається мій Інстаграм. Ой, який Інстаграм? Ютуб. Розкачається. Раніше було більше, тому що, бачите, я перейшла на українську мову, на українській мові менше людей дивиться, але я не здаюся. <laughs> І потрібна просто регулярність. І зараз зайду в цю кафешечку, буду пити тут каву, але вже без круасанів. Просто хочу попити каву. І ще зніму прогноз для левів на серпень. А вам бажаю гарного місяця і гарного настрою, насолоджуйтесь кожним днем літа. Воно дуже швидко, дуже швидко проходить.